Це батько Лесі. Леся не змогла прилетіти, ми запросили.
За доньку.
Передайте їй, будь ласка, нашу подяку.
Лілія Шашкевич-Онищенко з самого початку АТО підтримує українських військових. Жінка майже щодня відвідує шпиталь, носить туди різні смаколики та збирає і передає допомогу на схід. Сьогодні за патріотизм та підтримку учасників АТО Лілію Шашкевич-Онищенко та волонтера Романа Москаленка нагородили почесними грамотами Житомирського міськвиконкому.
Забезпечуємо навіть самим простим, це приїжджають же хлопці з передової, попадають. У них немає навіть зубної щітки, немає пасти, немає, поки там родичі передадуть, їм вже треба помитися, побритися, передітися. Ну так, підтримка завжди треба. Дуже хлопці радіють, коли приходять багато, просто їх провідати, просто поспілкуватися, спитати, як у них справи, як у них здоров'я. Їм там нічого не треба, ну просто отак чайочку завжди вони предложать.
Мы отправляем помощь на семьи погибших и на АТО. Но, с другой стороны, я очень рада, что есть возможность помогать. То есть я считаю, это очень важно. Может быть, иногда это не столько помощи, сколько хотелось бы. И, возможно, иногда хотелось бы помочь намного больше. То есть не только одеждой и вот как брат медициной, а чем-то, может, машиной, более чем-то глобальным. Но я рада и тому, что есть возможность помогать.
Також цього дня за вагомий внесок у справу підтримки захисників України, патріотизм і відданість медалями за відродження України нагородили волонтерів Королівства Данії та Нідерландів Наталію Новік, Лесю Махновську, а Новіка Назара – медаллю Богдана Хмельницького.
Есть датская организация благотворительная, они нам дают одежду бесплатно, но эта одежда, получается, она не новая, она бэушная, эта одежда. Мы ее отсортировываем, и потом мы уже непосредственно отправляем ее на семьи либо на АТО. То есть мы отправляем на Александра Таргонского, а дальше работает <laughs> Александр, он занимается доставкой либо в АТО, либо развозит по семьям. Семьи обычно находим через Facebook.
Огромная вам благодарность за вашу работу. Отдельная благодарность нашим европейским друзьям, потому что для нас это не просто еще там материальная помощь, знак внимания и поддержки Украины со стороны Европы. И вот в вашем лице я хочу вот поблагодарить прежде всего Данию, Голландию, другие европейские страны, которые действительно не оставили Украину один на один с таким врагом, как Россия.
За заслуги перед містом та особливий внесок у справі підтримки захисників України волонтерів Олександра Таргонського-старшого та Олександра Таргонського-молодшого нагородили нагрудними знаками відзнака третього ступеню.